Шановна громада села Козачі Лагері, ми ось покидаємо місто Генічеськ. Хочу вам показати стелу при в'їзді до цього районного центру. На ньому стоїть стяг України. Ні в кого мешканці не, не запрошували дозволу, ні у міського голови, ні в кого встановили. Заїжджали ми в міську раду, е, були у державній адміністрації, запитували, а чи потрібно ставити питання, ну, доводити до, до, да, доводити до відома, що поставив український стяг. Нас чуть не висміяли там. Говорять, сказали, що в такий час <laughs> е, треба піднімати патріотичність і що це питання не стоїть. Прапори повинні кругом бути. Подивіться стовби, це Генічеський район, це пригранична зона. Тут е, навіть не буває двох думок, що треба це робити чи не треба робити. Треба робити це, щоб не було війни, щоб Росія бачила, що ми Україна, що ми єдині, і що їм тут робити нема чого. І двох думок не може бути, що там хтось у нас в козачих боїться, що отак прийдуть трьох росіян, а у нас українські прапори. Так я вам хочу сказати, шановні, хто цього боїться, зберіть чемодани, їдьте до Росії, вам буде там спокійно жити. А хто хоче, залишиться. О. Тому що Україна єдина і неділима. От вам приклад Генічеська, дивіться. Слава Україні!
Героям слава!